Корисна інформація, все, що стосується митних платежів, а також документів, які мають супроводжувати ваш експорт і імпорт з України, ви можете знайти на трьох сервісах. Один з них – це сервіс Державної митної служби України, там реєструється, до речі, саме на тому сервісі ви можете також знайти, які торгові марки мають е, е, офіційне представництво в Україні, інтелектуальну, захист інтелектуальної власності, і вже там працювати з цим. Як з цим працювати, ми навчали, навчаємо на наших курсах і детально розповідаємо. Також ви можете знайти і використати два сайти, якими, які використовують митні брокери. Це офіційні сервіси брокерських, брокерського програмного забезпечення qdpro, де можна без реєстрації отримати довідку по товарах, а також сервіс mdoffice, де треба зареєструватися. Я залишаю в описі під цим відео е- не посилання, а як називаються всі сервіси. Переходьте, вивчайте. А хочете знати, як читати ці довідки, які документи своїми словами стосуються того чи іншого положення, то приходьте, звісно, на навчання. Там не тільки я, а також запрошені експерти з цієї галузі.